Ставлення до Бандери в тебе особисто змінилося?
У мене Бандера це не змінилося. У мене було воно позитивно завжди. Тут навіть не з Бандерою класно порівняти, а з Хмельницьким. Це взагалі дуже можна класно прослідкувати за еволюцією свідомості. Спочатку Хмельницький був в мене, от як я ріс, Хмельницький – це гетьман, який вів козацтво, який зробив повстання успішне. Потім, коли я ріс, я почав уже аналізувати, і я почув: о, ми братські народи. І він зробив об'єднання, Переяславська угода, і ми всі одне. Таке я чув. Потім я почав читати і зрозумів, що це взагалі просто військова угода, що навіть на цій Переяславській угоді був перекладач. І Хмельницький просто її уклав, тому що не було іншого вибору. І вона діяла тільки тоді, на той час. Потім я почав більше читати і зрозумів, що в тій ситуації Хмельницький проявив дуже сильну дипломатію, і це він виходив із ситуації, і Хмельницький повстання 48-го року – це один Хмельницький, який бачив себе автономію в Річі Посполитій. А Хмельницький після 52-го, 53-го року – це інший, це вже державник, це той, хто почав будівництво України. І я почав досліджувати це. Тобто оця еволюція, можна сказати: о, Артем, ти так багато перевзувався. А можна сказати, правильно, ти розвивався, свідомість твоя росла. Це як діти можуть думати, що вони, як ми в дитинстві, все знаємо, все можемо, але коли починаємо рости, розуміємо, що ми нічого не знаємо ще. І якби я просто сидів, багато людей залишилось на цьому першому етапі і сидять, все, Хмельницький – це наш гетьман. Переяславська угода, щось там хтось Путін сказав щось. Ну, а вона ж була. А якщо ми її будемо досліджувати, пориємось, ми зрозуміємо, як використовують досі цю угоду, яка взагалі не має нічого спільного про братські народи і про воссоєдінення, про яке кажуть там. І вони розуміють, як можна історією змінювати людей. І в нас є перевага, остання скажу, дуже крута, позитивна, що ми знаємо історичний погляд наших сусідів, нам його кидали дуже довго. Ми знаємо наш український погляд, ми знаємо погляд уже американський, Тімоті Снайдер візьмемо, Пріцак, до речі, і Грицак. Ми знаємо радикальний погляд історичний. Тобто ми можемо аналізувати, є інтернет. Ось, давайте, аналізуйте, співставляйте все. І тоді простіше правду цю знайти.